Журналіст. Є спільні проблеми для всієї журналістики. Перша, вона є спільною не тільки для цеху журналізму, а це одна з найповажніших проблем нашого суспільства, що живемо в епоху аматорів і дилетантів. Часто буває так, людина знає, що таке буриме, знає, як зримувати два слова і вважає, що вона геніальний поет епохи. Так само, сьогодні, особливо, коли маємо інтернет, кожен вважає, що що там створити якийсь блог, чи навіть на папері газету, я вже журналіст, бо я знаю, як написати, як поставити кому. Це все профанація. Бо інтернет хіба розширює можливості, додає певних інших речей, яких не було до його появи, але не скасовуються засадничі речі журналістики. От. Ну і насамперед, тут ще й треба, щоб грамотно знали мову, але зараз, коли відкриваєш ту чи іншу газету, чи на телебаченні чуєш, по-моєму, відмінків ніхто не знає. Коми ставити, писати слова не знають, або суржик, або взагалі невідомо, яка українська мова. От це дві проблеми. Найгірше – нефаховість. Маса людей, які себе позиціонують цим, вони навіть не знають, що репортаж, замітка, нарис і так далі – це зовсім різні речі. Вони навіть не знають, що новини ніколи не коментуються, бо коментар, коментар і новини – це абсолютно різні речі. От цього треба починати, це основні проблеми. А через це втратилося ще одне, немає цехової солідарності, бо як може бути блогер, який себе вважає журналістом, солідарним дійсно тим, хто в цеху працює, хто знає принаймні, що таке журналістика.